Лежіли берви бервінковії, ой, щаслива годиночка настала, на свекруха по невістку післала. Та й дала нам штири коні, п'ятий віз, а ще 100 фірманика аби віз. Та й дала нам 3 доляри на справу, привезіть ми невісточку на славу. Подивися, Марієчко, в середне віконце, ведемо ти Михайлика, сіяє, як сонце, сіяє, як сонце. Не гнівайся, Марієчко, що ми пізно прийшли, бо далека доріженька, ні ми її зійшли, ні ми її зійшли. Бо далека доріженька, далекі дороги, якби знала, Марієчко, як нас болять ноги, як нас болять ноги. Не давайте нам стояти, не давайте нам стояти, пускайте нас до хати, ми з далекої дороги, поболіли нас ноги. Запрягай, зятю, сани, запрягай, зятю, сани, та й поїдемо. Самі ще будуть нас просити, аби ми прийшли взяти. Нема Марійки дома, нема Марійки дома, пішла Марійка жорна крупики жорнувати, свашеньки годувати. Ой, не сиди, Марієчко, та й під образами, святі тобі не поможуть їхати без нами, їхати без нами.